Символ Маріуполя, який дозволяє торкнутися свого берега. Так мисткиня Неллі Мінасова описує двометровий надувний тетрапод, що став центральним експонатом її авторської виставки. Художниця родом із Маріуполя представила проєкт «Об берег» у Тернополі, щоб показати, як міцна залізобетонна конструкція, що символізує захист, стала метафорою крихкого відчуття безпеки у сучасному світі.
Тетрапод для мене став символом Маріуполя, я думаю, що для багатьох маріупольців, маріупольців так само, бо вони не були, вони першочергово використовуються як берегозахисні споруди, як хвилерізи. Але в Маріуполі вони не виконували таку функцію. Я змінюю саму концепцію з того, що це щось таке, що захищало, а зараз це, цей об'єкт у мене асоціюється з безпекою, і, на жаль, безпеки я не відчуваю. І тому, власне, цей об'єкт такий крихкий, його легко перенести, пересунути.
За словами авторки, проєкт запрошує переосмислити захист не лише як фізичну споруду, а й як емоційний і тимчасовий досвід, що супроводжує людину в різні періоди життя. Водночас мисткиня прагне привернути увагу до історії тетраподу та міста Маріуполь загалом.
Найчастіше я бачу реакцію здивування. Те, що люди або взагалі не знали, що таке знаходилось у Маріуполі, або не знали, що вони виглядали саме так. І у більшості людей вони все ж таки, як сама конструкція без контексту, асоціюються теж з захистом, з їжаками. Тетрапод я розміщую в різних просторах і в різних містах, і хочу розширювати і продовжувати цей проект. І Тернопіль – це вже четверте місто на мапі проекту. І, власне, цікаво, як змінюються ці контексти, в яких я розміщую цей тетрапод.
Також виставка має інтерактивну складову. Кожен охочий може долучитися до проєкту, надіславши власну світлину з тетраподом, яку авторка розміщує на дошці спогадів. Наразі таких світлин сорок одна. Кожна з них зберігає у собі людську історію та об'єднана спільним символом.
На жаль, у мене не збереглось свого архіву фотографій, але я шукаю фотографії, хочу створити такий спільний колективний досвід з тих фотографій, що залишились у людей з тетраподами, або, можливо, навіть якщо люди бачили такі об'єкти за кордоном, то теж і мають якийсь свій спогад, то теж, щоб вони надсилали ці фотографії мені.
Якщо у вас є особисті світлини з тетраподами, надсилайте їх авторці в соціальних мережах, щоб ці історії побачили якомога більше людей. Побачити виставку «Об берег» можна в Тернополі у творчому кластері на пошті до двадцять п'ятого лютого. Вхід вільний.